Всім привіт! У нас знову рубрика "Розпаковка". Знову у нас Carl Zeiss Clearview в індексі один шістдесят сім з покриттям DuraVision Platinum. І знову у нас призми. Сфера плюс нуль п'ять, призма десять. Ось так виглядає призматична лінза. Можна навіть побачити, наскільки вона зміщує зображення. Це у нас призма десять. І будемо її монтувати ось в таку оправу. Підписуйтесь, щоб не пропустити результат.